Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мабуть, кожна людина, яка починає цікавитися роботою з деревом, стикається з цілою купою труднощів. І найперше це купівля гарного інструменту, якісного обладнання, верстатів і облаштування своєї майстерні мрії. Але все ж таки, коли навіть цього всього немає, а є бажання, то ми починаємо щось робити, навіть маючи просто звичайний ручний інструмент. Власне, так було і в моїй історії. Значить, роботою з деревом я цікавився дуже давно. Почав щось робити, якісь там годівниці, якісь шпаківні, ще маючи тільки ручний інструмент. І згодом була куплена ось така циркулярна пила, яка позаду мене. Це саморобна циркулярна пила радянських часів. Ми її купували в людей, ну, в такому стані, як є, і певні доробки я зробив. На ній не було паралельного упора. Я хотів би розказати в цьому відео, як я вирішив це питання, і, можливо, для починаючих майстрів, хто або задумується почати, ну, скажімо так, роботу, е, ну, цікавиться роботою з деревиною, або хоче працювати з деревом, можливо, це відео буде чимось корисним і допоможе. Зараз зробимо коротенький огляд моєї циркулярної пили. Ну, можливо, комусь також буде воно корисно. Значить, дивіться, є станина, станина виконана з металу, з уголка. Уголок у нас е, на болтах. І тут всі з'єднання, ну, ця штука ж піднімається, ось, ну, але в принципі воно, якщо побачите, воно все скручене. Значить, металева станина, розеточку це вже я зробив. Електродвигун, зрозуміло. Тут у нас це текстолітова пластина. Ось пильний диск, який разом з фуговочним валом, бачите, він крутиться разом з ним. Відключити не можна, у мене в дідушки можна. Ну, власне, тут кнопка увімкнення, провід, це у мене протягнутий він у гараж, он електродвигун. Двигун, чесно, не знаю який. Підключений він у нас на триста вісімдесят, ось бачите, ремені. Ну і, власне, кожух також тут був такий з, з цього, з фанери. Я переробив ось на такий, значить, металевий. Наприклад, якщо нам треба випиляти, вирізати дощечку, ну, скажімо так, в один розмір. Наприклад, у нас дощечка різного розміру, нам треба поставити якийсь упор, щоб воно відрізало, ну, однаково, так? Зараз покажу, значить, як я це все реалізував.
Ну, а власне, реалізував це я дуже просто. Дивіться. Ось, бачите, це дві нижні частини від старих м'ясорубок. Тобто на металоприйомці взяв дві м'ясорубки, купив. Ось. І тут відрізали болгаркою. З одного боку, бачите, і з другого. Це дві м'ясорубки. Але їхній плюс в тому, що тут є оці ось лещата і є ось такий гвинтовий зажим. І, власне, дивіться, так як у мене в даному випадку стоїть фугувальний вал, то я взяв просто рівний брусок дерев'яний, зробив ось тут, бачите, виборку таку. І яким чином ми робимо? Наприклад, нам треба ось будь-який брусочок, ну, наприклад, ось цей брусок, треба, ну, вирізати з нього ось, допустим, сантиметр. То я ставлю паралельний упор дерев'яний, ось таким чином. Оцими штуками, дивіться, ось цими м'ясорубками зажимаємо ми, я так наочно покажу, зажимаємо ми тут, ось так, рівненько. Наприклад, під, під, треба піддвинути. І так само розкручуємо і зажимаємо тут. По факту, дерев'яний брусок рівненький можна знайти, я думаю, в принципі, у кожного вдома або на крайняк попросити у знайомого столяра. Оці м'ясорубки так само на чердаку, або в сараї, або на металоприйомці, так само це все копійки. І от, наприклад, нам треба оцей ось брусок вирізати на один сантиметр. Ми ось лінієчкою, я знаю, що у мене пропил пили бере міліметр. Тобто я закладую, що якщо мені треба один сантиметр вирізати, ну десять міліметрів, то я виставляю одинадцять. Тобто тут попускаємо, виставляємо одинадцять до краю зуба, а зуб у мене з побідітовою напайкою. От, виставили умовно тут одинадцять. Так. Так, умовно тут виставили. Ось, одинадцять. Ну і тут одинадцять виставили. І зафік-, зафіксували гвинта. Я зараз цього не роблю, тому що просто, щоб не затягувати відео. Ну, смисл ви зрозуміли. Зафіксували, умикаємо нашу циркулярну пилу і потім виконуємо отаким чином різання.
На своїй циркулярній пилі я використовую дерев'яний брусок через те, що фугувальний вал може ножами черкати якби за наш паралельний упор. Але якщо би цього фугувального валу тут не було, або, наприклад, деякі люди беруть ручну паркетну пилу, вмонтовують її в стільницю і таким чином отримують собі також циркулярну пилу, то в такому випадку можна, наприклад, взяти, зараз покажу наочно, знімаємо наш паралельний упор. Можна взяти, дивіться, металевий кутник, звичайний металевий кутник, але єдина умова, щоб він був рівний. І так само, дивіться, встановлюємо його, ось тут підфіксували. В даному випадку я його придбав, але не обрізав по розмірам моєї стільниці пили, того що фугувальний вал, все ж таки я переживаю, щоб воно не затупило мені ножи, тому що я їх точити сам не вмію. Один раз я звертався до знайомого столяра, але, чесно так, дуже не хочеться людину, скажімо, відволікати. Ось. Тому, але якби в мене не було фугувального вала, то, власне, можна кутник, і навіть це буде трошки, я думаю, ну, трохи легше, і, в принципі, воно рівненьке, акуратне, дивіться. І скільки може стоїти такий паралельний упор? Ось, дві такі, скажімо так, струбцинки у нас імпровізовані, але е, їхній плюс в тому, що воно є якісне. Оці гвинти, самі оці якби лещата, оці ножки, воно це все якісне і воно буде довго працювати. Ну і кутник, так, воно, кутник буде щось коштувати, дерев'яний брусок нічого не буде коштувати. Ну, дві, дві оці м'ясорубки старі, в принципі, їх на металоприйомках дуже багато, тому що люди їх масово викидають. От, і навіть можна відрізати, а те назад віддати, но скільки воно там стоїтиме. Реально копійки. А роботу, яку вона, яку оця вся приспособа робить, то робота це достойна. Тому що, в принципі, е, ну, получається відрізати більш-менш точно. Ну, в розмір маю на увазі.
Ну а на цьому відео своє буду завершувати. Якщо вам сподобалась дана приспособа, ставте лайки, пишіть ваші коментарі, як ви зробили паралельний упор. Якщо не сподобалось, то ставте дизлайки, будь ласка, але не будьте байдужими. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь і всім до побачення.